Багато священників арештували, кинули в тюрми. Ми знаємо нашого земляка Ковалика Зиновія, якого розіп'яли на хресті, а черво розпороли і туди запхали ненароджену дитину. У Тернополі теж був розіп'ятий священник. В сорок шостому році робить вже собор. Собор є тоді, коли є присутній епископ тої церкви, а наших епископів всіх арештували. Ні один епископ не зрікся греко-католицької церкви. Всі пішли на смерть, на муки, на каторги, де їх мучили і вони вмирали мученицькою смертю. Тільки повернувся Чарнецький і повернувся Лятишевський. Коциловський помирає в київській тюрмі, його помічник Лакота помирає у Воркуті, Станіславський епископ Хомишин помирає у київській тюрмі, його Лятишевський помічник повертається з Казахстану, то деякий час живе у Франківську і потім помирає. Хомишин на своє місце висвячує двох епископів, таємних Лукаша і Слизюка. Я особисто знав Слизюка, епископа. Його доля так чекала, його у сімдесят четвертому році визвали на ка ге бе, опромінили його, і він заліз, і до двох тижнів його вже не стало. Хоч до того був здоровий, ходив, правив, сповідав і керував епархією. Ми знаємо, що Йосипа Сліпого арештували на вісімнадцять років, він перебув у тюрмах. Аж за вимагання папи Івана двадцять третього різних демократів світу його звільняють. Він визиває в Москву Величковського. І в Москві, в готелі він висвячує Величковського на епископа і лишає його містоблюстителем, керівником церкви. Величковський висвячує Стернюка на епископа. То була надзвичайно енергійна людина. Його кидають другий раз у тюрму, у Донецьку. Його так змучили, що за два роки він ледве вийшов з тої тюрми і посадили його на літак, де він летить в Югославію, а з Югославії до Риму, має зустріч з папою Римським, він їде до Канади, і в Канаді він помирає.
Розумієте, як приходили до нього, коли він був хворий в білих халатах, то він цілий трясся. Він такий мав страх, бо його мучили туди, там у тюрмі, які видавали себе лікарями. То була надзвичайно здорова людина. Вони знищили його. Після нього вісімнадцять років нашою церквою керує містоблюститель Стернюк. Він має помічника епископа Козака, який є з Теребовлянщини. Він теж помирає несподівано. Був на панахиді в Зимних Водах жив одного священника і побачив, як ка ге бе йде за ним його додому, і серце його не витримало, і розрив серця, він помирає. Коли Величковський прийшов з тюрми, коли він став вже єпископом і соблюстителем, він почав організовувати семінарію. Ви знаєте, що в Тернополі теж було отець Ратиш, отець Коваль, були зорганізували семінарію. Але ту на ту семінарію попало ка ге бе і знищило ту семінарію. Далі семінарія, Василяни мали свою семінарію в підпіллі. Редемптористи мали свою семінарію. У Львові була семінарія під проводом Стернюка. Наша семінарія, яку я був ректором, підпорядкувалася митрополиту Стернюкові, і в нашому підпіллі ми виховали шістнадцять священників, які сьогодні два є епископи. Далі отець Косило у Яремчу провадив семінарію, Павло Василик і інші. Коли мене визвали на ка ге бе, коли тримали у Галичі дві доби, хотіли мене напоїти горілкою, щоб я що виказав. І відпускавши мене, і сказали, ми ще зустрінемося. Я сказав, я не бажаю з вами зустрітися. А вони мені сказали, Василь Петрович, гробна дошка наша в групі. Але то не так сталося. Церква розвивалася. Я вам... То були домашні церкви. Священник приходив до родини, та родина скликала сусідів.
І при закритих вікнах служилася літургія. Хто був в хаті, всі сповідали, всі причащались, від маленького до великого. То була домашня церква. Але були цілі села, які не прийняли православ'я. От в Тлумацькому районі був отець Зиновій Киселевський. Він провадив так, що пів району не прийняло руську православну віру. Отаке село Терновиця. Я шістнадцять років їхав туди, ми правили спочатку в церкві. Як правили в церкві? При двох свічках. Світилищі закривали вікна. Сторожа стояла навколо церкви. Як їхала машина, давали знак, ми гасили свічку і тихо сиділи. Проїжджали, продовжували служба Божа. Там ціле село було греко-католицьке, тільки одна директорка, яка виступала проти греко-католицької церкви і доказувала ка ге бе, узнаючи, коли були відправи. З того села вийшло чотири священники, п'ять монахинь. Люди такі були побожні, що в підпіллі тоді наймили таємно диригента і навчив їх хор співати. Вони хоронили без священника. Самі молилися, вервиці цілу ніч молились, та молитва була така вірна. Наведу ще такий приклад. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році приїхав до Львова Філарет і святкували сорок років знищення греко-католицької церкви. Вісім, е, так. Митрополит назначив свячення з нашої семінарії троїх.